Так, поїхали Тігрмауса тестити. Погнали. Наших городських. Це буде "Що ти таке?" Я наріжу, скоріш за все, цей стримчанський на "Що ти таке" рубрику. І всі танки покатаю по три каточки. Щоб мені не їбатися, вам нічого не записувати нового, просто порізати цей стрім, блядь, і щоб ви вже розуміли, що це за танки. Купувати, не купувати коробки, подобаються вам, не подобаються ці танки, що, куди, як. Ну, коротше, щоб все було зрозуміло. Так, ну що, <clears throat> let's go. Перший бій на Тігрмаусі. Я вже подивився його бронювання. Я так розумію, що він більш картонний такий. Блять, я боковину корпуса не подивився. Коротше, мені здається, що окрім башні тут танкувати ніхуя не буде. Але це мені так здається тільки. Взяв. Блін, X5 забув на той танк хуйнути. Ладно, як Тігрмаус? Перший бій. Ну, їде непогано, 32 це на турбині. Привет, кто может купить коробки? Смотри, чувак просто пишет в чате, блядь. А че я не пишу так, интересно? <laughs> Я теж хотів, щоб мені хтось купив. Хоча мені вже не потрібно, блядь.
Обнаружен противник.
Вже труси я віддав картошці, варгеймінгу, блядь, все, дякую, блядь. Більше не треба. Так, куди мені їхати? По центру, блядь, немає арточки немає, арточки немає, блядь. Вони заїдуть за це воювати, так? Ага, здорово, блядь. Ах ти підар гнойний, блядь. Ну, борт не танкує на 90 градусів поки що. <laughs> Це точно, блядь, вже. А в нас і там нікого, і тут нікого, блядь. І як завжди, нахуй, Андрюша на гайд хуяри. Це так кинув, блядь, на піхуй. Не поняв, блядь. А що ти за ЛТшка позаду робить? Блядь, вы долбоебы будете что-то с ЛТшкой делать, она у вас в жопе? Алло, блядь, алешеньки, сука, ебаные. Под названием «Моя команда», блядь. Алексеи блядские. Сзади танк, алло. Ну что он тут делает? Может мне кто-то объяснить?
Поедь его ёбни, я их придержу. Этих петучей ёбаных. Блять, что-то не попадаю нихуя. Вам танк нужно убить на елке. Ребята, блядь, елку убить надо. Надо убить елку, отлично. Бля, мне надо верхнего этого задушить как-то. Пацаны нижних, я думаю, душанут. Бля, скільки альфа? 530, мабуть, щось таке. Ну, голдой шьють на піхуй. КД 12 секунд, окей. Блять, як ти заїбав. Не пробив. Бля, альфа мені подобається. Ну, це мені не подобається, як він мене пропиздячив. Що ти від мене хочеш там стоїш, гандон? Бля, щось броня така собі, чесно говорячи. Блять, мене цей хуй просто шотний заїбав. Я закинув жопку, щоб йому було мене пробити важче. Як ти мене задрачив вже, блять. <clears throat> Блять, ну альфа нормально, мені подобається. Сука, як ти мене заїбав, підарас, блять. Пішов нахуй. Ну ми тут продавили, тільки ми пройобуємо. У <clears throat> мене хп нема більше. 270 хп на 9 рівні на такому танку, блять, це дуже мало, кста. Я ж не протупив, я ж на нього все поставив, чи ніхуя не поставив, блять. Ну чому ви не можете? А, блять, ви там шотні.
Ах, не залетіло, блядь. Вони вкатують. 10 в жопу Ну, перший бій 2900, в принципі, нормально. А хіба в Тигрмаусі не має бути режиму, як на СТ польських? Так його убрали вони. Понерфили. На Тігрмаусі. Дуже мало ХП, як для. Якщо учитывая то, що на 10 рівні у Мауса 3300, блядь. Так, X5 треба було там їбанути. А в мене була перемога, щоб X5 їбанути на ньому? Я перший по дамагу, окей. Давайте. 4К чувак в'їбав. Давайте бистренько подивимось його бронювання. Я не зрозумів, чому мене так їбали 120. НЛД 200. А якщо ось так. Каток хуярять? Ну, каток теж такий собі більш-менш. Ну, коротше. Якийсь подарунок мені щось прийшов, чи що це таке? Коротше, перше враження це прикольні. А що за подарунок мені прийшов? Чо, блядь? Купить мішки, блядь, еще за 450 серебра. В мене 23 ляма вже, ніхуя собі. А, кстати, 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 кстати. А плюс 50. А чо мені плюс 50% не капає? Розкажіть мені, будь ласка, а де там можна плюс 50 до кредитів, де можна це получити? А це купити треба було. Я тупий, да? Ну, я тупий, це звісно, блядь. Це за резерви треба було купити.
Чи ні? Поріза патрони, якась хуйта, блядь. Ага, добавляється, бачите? Пем-пем-пем. Не, не. Хорош, блядь. Я протупив, блядь, треба було резерви ще актувати. Бачите? Музичка така. Го взводом? Ні, я поки. Я ж роблю для що ти таке рубрики. Так, хто не знав, як робити так, щоб сера краще капала, бачите, треба тут всі пройти всі рівні. О, паровозик. Це все за резерви робиться, поняв? Для мені вистачить резервів хоча б на всю цю юбалу. Опа, Мішка. Доброго вечора. Блять, в мене резерви закінчилися, прикинь. В мене якісь там резерви. А, не закінчилися, нормально. Ого, серйозно. Якісь татушки. Ну що, танк імба?
Норм. Так, поїхали далі. Взагалі-то все це на відос я роблю. Правильно? Правильно. Там прокачка ангара так собі у мене. Тож я непонятно. Так, в мене 50 кредитам, а це я не можу активувати, тому що я на танку преміумному. А що ми нафармили за бій, за перший? Ой, бля, я тут нахуячив. Ми програли, але ми 70. Я на голді грав 70. Нафармив 70к гол. Сереб. Нормально. Це було без ангара. Зараз з ангаром подивимося, що нафармимо. Якщо на кожному танку цьому зробити стрімчанський, блядь, то я нафармлю знову тисяч 50, о, мільйонів 50 десь, блядь. Новорічна така музичка. А чому на цій карті новорічна музика? Чи це зараз буде на всіх? Коротше, Tiger-Maus. Tiger-Maus мені подобається. Ну, мені і Маус подобається. Кому Маус не подобається, то вже звиняйте. Може навіть його бонами зарядити да покатати на ньому, блядь, стрімчанський. Тут 3 прямо в бою. Tiger-Maus 50 на 50 надо розпробувати. Ну, якщо тобі подобається Маус, тоді, думаю, буде норм. Не дуже броня, но там класний. Не дуже броня. Ну, бля, яка в тебе на 300. В нього 300 міліметрів щоки. Яка в нього має бути броня, блядь, на 9 рівні? Це ж не Маус на десятки. Бля, чувак теж на турбині хуяри. Но він теж псевдич зелений. Як і я. Блядь. Блядь, вже свічусь. Треба було підкатити нормально. Ого. Бля, альфа в нього нормальна просто. 530 нахуй. З плюшечки. 12 секунд кадешка.
Ну куди снаряд полетів? Йобаний в рот просто. Блядь, та ти підар, бля, як ти там не світився? Що вони лопаються быстро, блядь.
Хорош.
Краслер стоїть на горі, блядь. З підпалом, блядь. Ага, ти на мене розгорнувся, не треба. Крайслер кидає і не світиться. Це, блядь, як я вибачаюсь. Бля, ну я не хочу на 750 получати від Т-30. Ну, я сумарку хочу зафармити, типа. Бля, сподіваюсь, ти не розгорнешся до мене. Підарас на скарпі все ж таки мене підловив.
Второй фраг.
Коротше, Tiger-Maus мені подобається. Хороша альфа. Трішки танкує. Ну, просто мені, коротше, Маус подобається, в принципі. Да, хороша альфа пізданув 400, блядь, вилетів. Ну ладно. Артахуй, здоров, блядь.
Куда поехал? Чемодан забыл.
Естественно, чемодан забыла, хули нет. Так, там десь скорпіон стоїть. Що в мене з обзором? Може, я побачу десь скорпіона там? Чи він з'їбався вже? Ні, не побачу.
Блять, побачив, але пізно. Хорош нахуй. Кунзе панзер, блять. Ну, фази мене роз'їбуть, в них пробиття 340 камульом. 10-8. Ну ми ще й проїбемо, так? Ну, в них танки сильніше залишилося, плюс ХПшок нормально так. О. <clears throat> Угу. А може і не проїбемо. Цей хуй хлопців бросив і їх виїбали, так я розумію? Прикольний ти пацан. Коротше, Tiger-Maus, мой майн респектус, як говориться. Танчик класний, кому подобається Маус, welcome, це прям кайф. Альфа good, танче більш-менш. Ну що, їде як Маус, блядь, стріляє як Маус. Тобто хпшки поставив, блядь, турбіну поставив і катаєшся, кайфуєш, блядь. Мені подобається. Ну, у мене 1200 плюс боїв на Маусі, тому я якби вам не дуже такий, знаєте, не дуже, як сказати. Ну, мені просто я кайфую від Мауса, тому мені подобаються такі броньовані машини, де можна так рамбанути гарненько, блядь. Єбать, я пиво, блядь. Ага, КД. Куди ти хуяриш на мене, їбанувся?
Третий фраг.
Так, Кунзе Панзер залишився. Я 5К дав, катаюсь так по тихій воді, як говориться. Нормально себе почуваю, блядь. Треба їхати на нього, що робити. А, арта десь залишилась, блядь, треба було арту спочатку йобнути. Я як хуйню зараз роблю. Блядь, тільки не по жопі. Бля, він по мені кидає. Пиздець, блядь.
Ах ты ж, блин,
Треба арту забирати, тому що, блядь, нас заїбе просто.
Обнаружен противник.
А зараз якось на нього катити.
Хорош, нахуй. Ну, десь едь ти фуловий підар, блядь. 5900. 5900, нахуй. Я можу сказати так. Мені цей танк дуже сподобався. Я кайфанув. Це класний танчик. Мені подобається Маус. Я, скоріш за все, його зайку ігроман топ. Здорово, дорогенький. Я, скоріш за все, його заряджу бонами і буду на ньому їздити кайфувати. Просто, блядь, 5900 нахуй. Виїхав, зламав всім їбальники просто, ну, бля, і все. Таса, состав взвода. Ні, взводом я сьогодні не катаю. Братан. Четверг. Ну, ви бачите результати. 5900 я, хлопці 2К зіграли, блядь. Скок вибив танків. Я всі вибив, але я купив 200. Супербой, привіт. Здорово. Я вибив всі танки, але я купив 240 коробок, і мені перший танк попався на 50-ту коробку, обов'язкова нагорода. Коротше, я три танка вибив як обов'язкову нагороду. Всі танки мені випали з 9 190 коробок. Сьогодні на стрімі були, якщо не вірите, можете перемотати. 190 коробок мені понадобило, щоб всі танки вибити. Ну, це мені просто. Мене картошка, считай, обіцяла, вона мені просто не давала сьогодні життя, блядь. Так, танк пиздатий, я його буду заряджати бонами. І буду катати на ньому на бонах, кайфувати на 9 рівні, блядь. Це прям кайф. Скільки я нафармив, я грав на Голдікста. Я нафармив 221 тисячу нахуй. Ось так. Но в мене вже йолка викачана повністю. Тому що я її одразу викачав. 221 тисяча, блядь. Welcome to the Saint-Tropez, блядь. Так. Десятки треба убрати, вони мене трішечки, блядь, 4400 середнього за два боя. Я їбав, блядь. Так, цей катанули, цей катанули. Наступний танчик в нас дев'ятка. Ще якась там советська випала. Радянська, точніше, советська, блядь.